Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на YouTube-каналі NEBO ON. Обов'язково підпишіться на цей YouTube канал. Я натомість запрошую вас до біблійної медитації. Церква приготувала сьогодні нам нагірну проповідь, фрагмент нагірної проповіді з Євангелія від Луки, Лука шостий розділ від вірша двадцять сьомого. Послухаймо. Того часу Ісус сказав своїм учням, учням: «Вам, хто слухає, кажу, любіть ворогів ваших, добро робіть тим, які ненавидять вас. Благословляйте тих, які проклинають вас. Моліться за тих, які зневажають вас. Тому, хто тебе б'є по щоці, підстав і другу, а від того, хто забирає в тебе одяг, не борони і хітона. Кожному, хто просить у тебе, дай, а від того, хто забирає твоє, не домагайся. І як хочете, щоби чинили вам люди, чиніть і ви їм так само. А якщо любите тих, хто любить вас, то яка вам благодать? Адже й грішники люблять тих, які їх люблять. І якщо добро чините тим, хто вам робить добро, яка вам благодать? Адже і грішники те саме чинять. І якщо позичаєте тим, від яких сподіваєтеся одержати, яка вам благодать? Грішники також позичають грішникам, щоби одержати стільки ж. Тож любіть ворогів своїх, робіть добро, позичайте, нічого не сподіваючись. І буде вам велика нагорода, та будете синами Всевишнього, тому що Він є добрим і до невдячних, і до злих. Будьте милосердними, як і ваш Отець милосердний. Тож не судіть і не будете суджені, не осуджуйте і не будете осудженими. Прощайте і проститься вам, давайте і дасться вам. Міру добру, натоптану, струснуту і переповнену дадуть вам у поділ, бо якою мірою ви міряєте, такою ж відміряється вам. На початку наших роздумів хотів би зазначити, що нагірна проповідь є конкретною, як і усі інші заповіді нашого Господа. Звернімо увагу, що Господь не спонукає нас любити когось абстрактного, допомагати всім людям на землі, любити усіх на землі. В Біблії не знайдемо такого популізму біблійного. Господь запрошує люби ближнього, тобто того, хто є близько, хто є поруч, хто є десь біля тебе. Якщо хтось там здалеку, так, не знаю, Господь поставить його в твоїй досяжності, будеш мати нагоду також і його любити. Грецьке слово «ехфрос», якому відповідає латинське «inimicus», означає неприятеля, особу, з якою пов'язують, ну, якісь відносини. І внаслідок тих чи інших дій, тих чи інших ситуацій, така ось, наприклад, особа є зі мною в стані ворожнечі, неприязні, або, можливо, просто є упереджена до мене. Можливо, я жодних якихось не дав таких ем, причин, так, щоб вона, наприклад, була зі мною в неприязні. Ем, так чи інакше, це є стосунки, відносини. Відповідно, наша любов – це не якісь емоції, це не почуття, це конкретний вибір, це акт волі діяти на користь тієї чи іншої особи. І, дорогі мої, вже саме, саме слово «любіть» передбачає, що ця дія не буде змушеною, лише добровільною. Ну, бо як можна когось <laughs> змусити любити? Як можна когось змусити любити, та ще й любити ворогів? Любов передбачає вільну волю людини. Неможливо любити, керуючись примусом, почуттям провини, власними комплексами, бажанням догодити комусь і так далі і тому подібне. В одній із своїх катехез святий Йоанн Золотоустий, здається, це одна із містагогічних катехез, там, де він готує до хрещення, він говорить, що не можна допускати до хрещення того, хто не виконує нагірну проповідь і не робить це спонтанно, без зусилля. Це є взагалі можливим? Чинити такі речі спонтанно, без зусилля? Таку поставу неможливо осягнути власними силами. Неможливо. Тому любов до ворогів – це є постава надприродна. Бо що нам каже наша природа? Якщо хтось вдарить тебе в праву щоку, то пригнися і дай знизу. Ось що говорить нам природа, зранена гріхом. Тому любов до ворогів – то є щось надприроднього. То є знак Царства Небесного. Це означає, що Боже Царство надійшло. Любов до ворогів, дорогі мої, це благодать, це присутність Ісуса Христа в нас, який полюбив нас тоді, коли ми були Його ворогами, коли ми були Його неприятелями, коли ми були грішниками. І Його любов дозволяє нам любити неприятелів. Любов до ворогів є лакмусовим папірцем того, наскільки Божа любов проникла в моє серце, наскільки досвід керигми мене пронизує, наскільки в мені живе Христос. Історія церкви рясніє історіями святих, які дали героїчний приклад любові до ворогів. До прикладу, святий Стефан, перший диякон, якого каменують під час проповіді, не встиг багато послужити. Каменують під час його проповіді, в принципі, це єдина проповідь, яку згадує, ем, згадують апостольські діяння. Написано, що він, впавши на коліна, закликав сильним голосом: «Господи, не постав їм цього за гріх!» І, промовивши це, смертю заснув.
Або свята Ріта з Каші пробачає вбивцям свого чоловіка, переконує синів відмовитися від помсти. Святий Томас Мор перед стратою молиться за того, хто його до страти засудив, за короля Генріха восьмого. Свята Марія Горетті перед смертю з рук свого нападника Алесандро, який намагався її зґвалтувати, пробачає йому і молиться за нього після того, як він відсидів кару у в'язниці, вступив до монастиря і до кінця життя вів життя покаянне. Святий Максиміліан Кольбе добровільно пішов на смерть замість іншого в'язня, молячись за своїх мучителів. Можливо, завдяки його молитві Рудольф Хес, комендант Аушвіц, висповідався перед стратою. Святий Йоанн Павло Другий після замаху на своє життя, коли вийшов з лікарні, відвідав виконавця того ж замаху. Християнство, дорогі мої, це дуже серйозний шлях, це не ідеологія, це досвід події, якою є живий Ісус, який дар нового життя дарує нам через свого Духа. До зустрічі!